Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили про підозру народному депутату у розробці схеми, за якою Укрзалізниці постачалася кабельно-провідникова продукція за завищеними цінами. Йдеться про нардепа Віктора Бондара. Підозрюваний та його спільник-підприємець розробили схему, яка передбачала постачання продукції А Т «Укрзалізниця» за завищеними цінами. Для цього вступили у змову з членом організованої групи, яка була своєрідним бек-офісом товариства, неформально контролювала його діяльність та за певний відсоток від суми закупівель могла забезпечити перемогу потрібних компаній у тендерах У З. Протягом дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого років Укрзалізниця уклала договори з підконтрольними підприємцю компаніями, які здійснили постачання продукції за цінами вище ринкових. Унаслідок реалізації схеми Укрзалізниця зазнала збитків на суму понад сто сорок мільйонів гривень. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Бондар був обраний до Верховної Ради як безпартійний самовисуванець у сто дев'яносто першому округу у Хмельницькій області.